Ну що, дорогенькі мої, усім привіт! Сьогодні анекдот буде про бабцю. Слухайте. Старенька бабця, років 70. В неї бойлер поламався, коротше, вона вирішила викликати майстра. Майстер такий опа-опа, прилетів, такий, що там сталося? Вона каже, бойлер, він каже, щас. Такий опитний майстер був, раз, два, коротше, за 5 минут полагодив, каже, з вас 500 гривень. Бабця така, що? Які 500 гривень? Ти ж за 5 минут це все зробив, хлопче. Ти подумай, 5 хвилин роботи. Майстер такий каже, бабцю, у нас тариф такий, за час роботи 500 гривень. Бабця така, да, ну добре, каже. Тоді в тебе скільки залишилось? Ще 55 хвилин. А в мене ще треба город скопати, листя поприбирати, будку зробити. Так що буде чим зайнятися. В тебе якраз ще є 55 хвилин, так що поможеш мені і город скопати, і листя поприбирати, і там і псові будку зробити. Коротше, я тобі знайду роботу. Ось такий от анекдот. Кому сподобався, ставимо лайки, пишемо коменти. Пишіть, кому сподобалось. Пишіть, що краще знімати вірші або анекдоти, що вам більше подобається. Так що, друзі, всім гарного вечора.